Хвилину, народний депутат Ляшко, внефракційний.
Олег Ляшко, Радикальна партія, позафракційний. Я думаю, що в цьому залі, так само як і в усій Україні, немає жодної людини, яка б сумнівалася в тому, що Тимошенко і Луценко є політичними в'язнями. Це очевидно для всіх. Хто б що не говорив, на які б статті не посилався, але весь світ і вся Україна знає, що Тимошенко, Луценко – політичні в'язні, і вони мають бути негайно звільнені. Але коли ми розказуємо про те, що одна Тимошенко невинна сидить в тюрмі, це не відповідає дійсності. В Україні тисячі людей сидять ні за що. От, зокрема, нещодавно я отримав звернення від Андрія Шаманова із Донецького СІЗО, який 3 роки там сидить, тому що перейшов дорогу міліціянтам. І тому ми повинні говорити не лише про звільнення політичних в'язнів, а взагалі про приведення правової системи країни до такої ситуації, коли невинні не потраплятимуть у тюрму. І ще про що я хотів би сказати. Тимошенко, я абсолютно впевнений, не треба ні амністія, ні декриміналізація. Їй треба повна реабілітація і негайне звільнення. Це можливо лише за умови зміни влади в країні. Тому я рекомендую
Закінчуйте.
Тому я рекомендую опозиції зосередити всі свої зусилля на негайній зміні влади в країні. Лише це дасть можливість негайно звільнити Тимошенко. Все інше – це профанація, це імітація, у тому числі й опозиційними вождиками.
Спасибі. Обговорення цього питання.